Я Владик, та я знімаю відео, та ще ми граємо з Олександром.
Привіт.
Та можна собі заварювати чайочок та взяти печенька або щось солодке і все таке, та погнали знімати відео. Так, тут в мене сів.
Ей, ти мене забув, щас, чекай, мені треба щось змінити. О, точно, так, вот так. Все. Сажусь. До нас якась дівчинка зайшла.
Да я знаю, це ж моя подружка в цьому Роблоксі. Вона вийшла щось.
А, це типа твій друг? Странно, почему вона вийшла?
Не знаю. Вона кудись.
Може, свою теж машину поставлю?
Давай.
О! У мене просто complete преміум 700 робоксів.
А, то у тебе вже було 800 робоксів.
Ні, ти мені раніше преміум. О, муху вбиваю. До мене подруга сіла.
Не знаю. Вона вже до мене десь сіла.
Давай.
О, та, вона до мене сіла.
Чого вони такі странні звуки, чи це в тебе такі странні звуки?
Та це в мене такі странні звуки.
Капець. Смішно.
Я просто таку музику в машині в Brookhaven включив.
Давай, з тебе будуть всі сміятися.
І це сама перша пісня. Виключи саму першу пісню. Ну, там так.
Блін, це ж буде капець тут.
Тут якраз Лена десь ходила. Но я не знаю, вона ходила, коли я грав, коли зробив уроки. А чого вона до мене не сідати?
Не знаю.
Сідай до тебе. Доганяй мене, Владик. Вона чогось за мною їде.
Та я доганяю.
Давай. А знаєш, що я куплю за 800 робоксів?
Що?
Я куплю скибиді туалети блока. Може, в мене лишиться щось там 200 або 300 робоксів, не знаю. А вона так вот вона гониться, а чого вона за мною їде за гониться? Десь вона не може вийти.
Тоді включ. А в тебе швидкість на 200? Чи на 70?
Ні, в мене скорость на 80.
Зрозумів.
А в тебе на скільки?
У мене на 70.
Чекай, подожди, а може вона не їде? Вона не їде за мого віку. Десь в поліцейському участку є другий поверх, вже. Давай.
Summer's now, never thought it'd come around. But the sun
Дивись, Владик, тут хтось в розыску.
Зараз я подивлюсь камери Brookhaven.
Хтось є там?
Давай тепер ти подивись.
Не бачу. Я нашу машину нікого не бачу. Ні, нікого нема.
Тоді можеш нажати на кнопку стрибок, і ти так спригнеш звідси.
Ти бачиш, що поліцейський участок? Десь другий поверх.
А там другий поверх, здається, і був.
Я там де Еді зараз.
Де? Америці?
Вот, дивись, такий.
На континенті, дивись, де він.
Де?
Вот, на Північній Америці, вот тут він десь. Вот тут десь знизу така велика страна, вот тут і вот тут є. Це вона. От Росія, вот тут Америка. Вот там, вот тут Еді зараз.
Зрозумів.
Так,
А, в тебе якийсь баг у скіні. У тебе права рука літає.
як?
Сам подивись, в тебе права рука літає.
Як?
Де я сам бачу. Зараз зупинись, та я тобі покажу.
А покажи.
Зараз зупинись. Я там бачу, у тебе там одна рука, бачиш? У тебе там одна рука є.
<laughs> Як?
Не знаю.
Може, мені відрізали руку?
Може.
Вона третій. А як ти пригнув?
Не знаю. А куди ми летимо? Ой. Ми вилетіли за карту.
Ти куди? Ти куди летів?
Я вилетів за карту щось. Я вилетів за карту.
А як?
Я не знаю. Я пробую якось звідси вибратись. Ти бачиш мене? Ти бачиш вертольот?
О, у тебе типа розбився гелікоптер.
Ой!
О,
Я до тебе якось зібрався.
давай сюди.
Так, і в мене, до речі, вже скін помінявся. Я вже.
Давай пригласимо Льоху вже Владика, давай пригласує Льоху, і ми будемо його тролити.
Та, будемо тролити Льову.
А я коли буду бігати до тебе, я поставлю вогонь і стікати з неба.
Так.
Пригласи його в друзі. Ні, типа, пригласи його на ігру.
Якщо він ще в мене є в друзях, то я зараз його приглашу. Invite friend.
А він в тебе є в друзях?
Де там він? Я зараз знаходжу Льову.
Ну що, просто
Я щось не бачу Льову в себе в друзях.
Він може він тебе в друзей удалив?
Може.
До нас мене хтось заходить. Щас, чекай, бо не вийде. А, мене Поможеш, Владик.
Давай ресетний, та буде прикол.
Давай я її затролю.
But the sun is slowly creeping through the clouds.
Мені треба давай, щас.
Every day, I don't need to hide away, 'cause I only want to be here with you now.
На їй.
Just you and me
Я її пристрелив. Владик, я її пристрелив.
Зрозумів.
На. Ти його. Владик, помоги мені. Поможеш? Дивіться,
Here it comes,
Владик, до мене зайшли.
party never ends.
То.
Burning bright up in the sky.
Ну ладно. Стій, Владик.
Living easy ain't so hard, and we'll do it all again tomorrow night.
Владик, стій.
Good company, baby,
Не знаю.
Стій на що?
Не знаю, що ти за спрунки.
Що я
Я на всякі спрунки сів.
Я не знаю точно. Чекай, може вона відкриється? Стій, Владик, стій! Блін, ну ти на неї, Владик. Блін, вона тут виросте, вона. Блін, вона виростає. Блін, вона виросте. Що делать? Що делать?
Давай.
Вона залізла, Влад?
Вона залізла. Давай ми зупинимо.
Блін, може якось підтовхнати?
Може.
Давай
Summer's now, never thought it'd come around, but the
на мою машину.
О, вона вже випригнула! Швидко, швидко, швидко.
Summer's free every day. I don't need to hide away, 'cause I only want to be here with you now.
Вона в мою машину. Вона в мою машину хоче вкласти. Я заблокував машину.
Just you and me for all eternity. The summer is here to stay.
Вона тут заходить біля моєї машини.
Drift away, now up in the sky. Lazy days and endless nights.
Вона сіла в мою машину, Влад.
Не знаю, чи це так.
Іди сюди. Влад, ти де?
І я біля спавна припаркований.
А що тут?
Я роблю піцу. Я роблю машину піцу.
Влад,
Я роблю машину.
їдь на будинок 17.
And the stars are burning bright up in the sky. Promenade, living easy ain't so hard. And we'll do it all again tomorrow night.
Що там? Вот стоїть на будинок 17.
Baby, you and me. The summer
Просто можу сказати, що тут таке происходит.
drift away. Not a cloud up in the sky.
Вона говно, вот.
Days and endless nights. Summer, not a care.
Влад.
Laughter is everywhere.
А зачем? А ти що, мене удалив з друзей?
Да ні, я тебе не видаляв з друзів.
Реально. Заходи в мій будинок. Блін, Влад, заходи.
In the summer.
Де?
Давай зараз я телепортуюсь на 17-й будинок.
Блін, ти не знав?
Вина, ти що, не знаєш, де вона? Серйозно? Заходи в ванну, Влад. Зайди, Влад, в ванну, іди сюди, Влад. Іди сюди. Іди сюди. Три. Іди сюди, виходь.
Добре. Бачу.
Правда смієшся?
Так.
Що ти смієшся?